Привіт! Я Анна Тігіпко, власниця izibank. І сьогодні в нас класні новини для всіх наших клієнтів-автомобілістів. Наш партнер Олександр Фесенко, власник компанії «Монобренд», зараз розкаже вам, як можна заправлятися зі знижками за застосунком izibank.
Вітаю! Ми додали трішки айтішної магії в мобільний застосунок izibank та додали туди універсальну паливну картку Монобренд. Відкриваємо додаток izibank. Переходимо в розділ «Послуги». Натискаємо на паливну картку. Бачимо список мереж А З С та видів пального. Також бачимо ціни та знижки. Натискаємо на потрібний вид пального, бачимо Q R-код, який потрібно показати касиру на А З С. Перед скануванням Q R-коду слід сказати касиру, що заправка буде через паливну картку Монобренд. Після заправки кошти спишуться з вашої банківської картки. Повертаємось назад, заходимо в розділ «Історія». Тут ми бачимо кількість заправлених літрів, витрачену суму та суму знижки з датою заправки. До запуску проекту наші партнери з мережі А З С Shell дають знижки до чотирьох з половиною гривень на літрі та запрошують на смачну каву.
двадцять літрів дев'яносто п'ятого, будь ласка.
Тепер всі автомобілісти задоволені, бо знижка в чек плюс кешбек.
Знижки на А З С тепер на Ізі.